Вся країна в один момент іде у відпустку. Отакенний плюс. Вона ще й дуже дешева. Тут такого немає. Поодинокі десь працює, він не буде їздити. Готові до норвежського шоку? Поїхали! Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Ірина, я вже два роки живу в Норвегії, але є речі, які мене так само дивують, як і тоді, коли я вперше приїхала. Дивує по сьогоднішній день це, як би не банально це звучало, це вода. Перше, вода в Норвегії дуже чиста, вже тече з крана. Такої чистоти, як ми з вами купляємо вдома, в бутлях або в бутилках. І вона збалансована. Ні м'яка, ні, ні, ні жорстка, дуже смачна пити. Якщо в Києві, я коли миюся, наприклад, да, в душі залишаються плями. До цього я жила в Стамбулі, теж миєшся, залишаються плями на склі. Тут такого немає. Оцей чайник я не мила два роки. Окрім того, що вона чиста і біжить з крана джерельна, вона ще й дуже дешева тут. Я зараз знімаю житло. І я не плачу за воду зовсім. Всі, хто знімає, винаймає житло, не платять за воду. Уявляєте, вона входить туди, як у нас інтернет входить, отак вода входить. Велика теж шана норвежцям за те, що вони зуміли так відноситися до свого ресурсу, що вони його зберігають, накопичують з однієї сторони, беруть з нього електроенергію, тому що більшість електроенергії в Норвегії переважно це гідроелектростанції. А з іншої сторони, це, звісно, природне розташування Норвегії, де багато опадів, багато джерел, озер, також льодовики є. Тобто в контексті води це багата країна. Якщо ви теж фан води <laughs> такої чистої, то вам тут буде класно. Шок в Норвегії – це неділі. Уявіть собі, в неділю всі супермаркети зачиняються, магазини, торгівельні центри зачиняються. Є один маленький, називається він такий Джокер, інколи десь працює, але в основному всі зачинені. І от як ми звикли? Ми звикли в неділю піти скупитися все. Тут такого немає. В неділю норвежці їдуть відпочивати з сім'єю на море, йдуть в гори, беруть свою яхту, виїжджають кудись або на човен. Тому якщо ви їдете в Норвегію, я рекомендую не приїжджати в неділю в Норвегію, бо вам буде складно скупитися, особливо якщо на, на автівці, можливо, ви їдете. Також проблема з транспортом. В неділю половина транспорту не ходить, або він починає ходити після обіду. В Гуглі написано, що він їздить, він не буде їздити. Липень – це третій шок І вся країна в один момент, в один місяць іде у відпустку. Переважна більшість людей зачиняє офіси. Це стосується як власників бізнесу, так і співробітників. Всі йдуть відпочивати. Навіть маленькі магазинчики, бутики, кав'ярні, перукарні. Оце все зачиняється. Поодинокі десь працюють, але переважна більшість зачиняється. Ви прийдете в липні в Норвегію, будете йти містом і подумаєте, а де взагалі люди ділись? Їх і так мало. І краще обери для приїзду прекрасний червень, прекрасний серпень, попит високий на квитки в липні, норвежці виїжджають, і ви теж переплатите за квиток. І другий момент, норвежці також подорожують по Норвегії, і вам буде складно зняти готель, буде складно купити квиток на потяг, на якийсь цікавий там маршрут, тур. Надихає, шокує, дивує і рекомендую вам теж приїхати і відчути це диво, яке трапляється раз в рік в Норвегії в травні, сімнадцятого травня. У них День Конституції, День Незалежності, і вулиці, міста, і вся Норвегія, вона перетворюється в такий м- автентичний, національний прекрасний букет, як на мене, тому що всі е, мешканці одягають національне вбрання.
Друзі, зараз в центрі і хочу, щоб ми разом з вами зайшли в магазин, де продають національні костюми бюнад. This is Sarah.
<laughs>
Вона тут працює, вона нам трішки розкаже, що таке бюнад, яке срібло використовується залежно від регіону.
I think over a hundred and fifty different bunads in Norway, connected to the place or the region that you live in.
Вау! Вау!
So connected to this region is the bunads you filmed earlier. Uh, and then you have a variety of bunads that's from the entire country.
Mm, подивіться, ну геть же дуже схоже на нашу вишиванку.
This is hand woven. This has, uh, silver details and with the hearts all over, and all of this belongs together.
А,
It has the same engravery here at all of it.
а,
And the gentleman's bunad is also the same, with the same type of, uh, with the flowers, and so they belong together.
вау!
And this is, um, silver dipped in gold.
Вау!
So A bunad for woman cost fifty to sixty Norwegian kroners.
Yeah. Mm.
And for a gentleman, ninety thousand.
Mm. Okay, thank you. <laughs>
Прикиньте десь, да, в цих, в цих датах дуже гарно приїхати і собі подарувати такий дотик до автентичності норвежської. Я вам дякую за те, що були сьогодні зі мною і розділили неймовірних речей, які є в Норвегії, здавалось би, вже високорозвиненій країні світу, але все ще такі от автентичні, унікальні, іншій. Якщо вам імпонує контент, який я фільмую, якщо вас ще YouTube мене порекомендував, я вас попрошу поставити вподобайку, поділитися коментарем, що вас найбільше здивувало, можливо, є у вас якесь питання, ви хочете, яке би я розкрила в наступному відео. Теж пишіть, для мене це буде вкрай цінно. Підписуйтеся на канал і до нових зустрічей. Побачимося. Па-па!